Попри календарну весну, погода шістнадцятого травня більше схожа на ранню осінь: сіре небо, прохолода та волога в повітрі. Але кожен регіон має свої нюанси. Давайте розглянемо їх разом. На Київщині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. Прогнозується суцільна хмарність із дощем. На Сумщині температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода, але опадів не передбачається. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде з розсіяною хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується затягнуте хмарами небо, але опадів не передбачається. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода. Опадів не очікується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але дощу не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з можливим невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс три. Спостерігатиметься хмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде затягнуте хмарами, можливий незначний дощ. До речі, підпишіться на канал і поставте лайк, якщо хочете щодня отримувати точний прогноз погоди у зручному форматі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Спостерігатиметься суцільна хмарність. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься мінлива хмарність з можливим невеликим дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується затягнуте хмарами небо, опадів не передбачається. У Черкаській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем.
У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шість. Спостерігатиметься суцільна хмарність з ймовірністю невеликого дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, день буде переважно хмарним і прохолодним, із короткочасними дощами в різних регіонах. Залишайтесь з нами, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному прогнозі. Попереду ще багато весняних несподіванок. До зустрічі вже завтра.